Всім привіт! Мене звати Павленко Євген, і ми сьогодні розглянемо з вами, що таке Azure App Services. Azure App Services насправді це хмарний сервіс від Microsoft, що дозволяє швидко створювати та розгортати і управляти веб-додатками. Це насправді дуже гнучке рішення, яке підтримує різні платформи Java, PHP, .NET, Node.js та інші. І він працює як під керуванням Windows, так і під керуванням Linux. Azure App Service – це не просто хостинг-система. Це система, яка дозволяє вам налаштувати автоматичне розгортання, налаштувавши інтеграцію з такими сервісами, як GitHub, Azure DevOps та іншими. Давайте уявимо, в нас є якийсь App Service. В нього обов'язково повинне бути ім'я, наприклад, MyApp AzureWebsite.net. Причому ім'я вашого сервісу – це MyApp, а те, що йде далі, AzureWebsite.net, це вам видає компанія Microsoft безкоштовно, таке доменне ім'я. Звичайно, в App Service є своя файлова система, де він зберігає всі свої дані. Наприклад, index.html, який буде знаходитись в папці www.root site home. Ось все це називається App Service. Але для роботи App Service нам ще необхідний такий ресурс, як App Service Plan. App Service Plan насправді це той ресурс, який нам дає можливість запускати щось, тобто виділяє нам комп'ютерні ресурси, такі як процесор, пам'ять, storage. Причому саме головне в цьому всьому: ми можемо на одному App Service плані запускати декілька наших застосунків. І ось ці застосунки будуть між собою ділити ті ресурси, які є у App Service плану. App Service підтримує масштабування, але масштабування відбувається через масштабування App Service плану. По-перше, він підтримує масштабування Scale Up, коли в нас буде наш App Service збільшувати. Тобто, уявімо, що в нас спочатку є деякий App Service з планом B1, в якому є тільки один віртуальний процесор і 1 ГБ і 75 МБ пам'яті. Але ми в змозі збільшити його до 4 процесорів, 16 ГБ пам'яті в плані P2V3. Це коли ми просто збільшимо кількість процесорів та кількість пам'яті. Але також App Services підтримує масштабування, так зване Scale Out, коли ми будемо збільшувати кількість наших інстансів. Звичайно, Для того, щоб використовувати Scale-out масштабування, наш застосунок повинен бути підготовлений до цього, але це вже деталі самого продукту, який ми хочемо розгортати. З приводу, що підтримує App Service. По-перше, він, звичайно, буде підтримувати .NET. Також Node.js, Java, Python, PHP. І саме головне, він підтримує запуск контейнерів. Тобто, якщо вам необхідний якась специфічна версія Java або взагалі абсолютно інший runtime, який by default не підтримує Microsoft, ви можете запустити контейнер, який, звичайно, вам доведеться самостійно налаштувати, але ви можете це зробити при необхідності. І, як я казав раніше, підтримується автоматичне розгортання з таких сервісів, як GitHub, Bitbucket, Azure Repos і навіть з локального Git. Також App Service має інші функції, наприклад, відповідність безпеці, аутентифікація за допомогою різних провайдерів, таких як Entra ID, раніше відомо як Azure Active Directory, Google, Facebook, GitHub тощо. Звичайно, він добре інтегрується з Visual Studio. Також ви можете налаштовувати такі речі, як CORS, деякі мобільні функції, специфіку API і багато-багато чого іншого. Пропоную перейти на Azure Portal, і я покажу, як створювати наш App Service. Після того, як ми зайшли на наш Azure Portal, ми можемо створити необхідний ресурс. Давайте зробимо. Натискаємо Create Resource і нажимаємо Create біля Web App. Після цього нам необхідно заповнити форму. Спочатку ми обираємо Subscription, в рамках якого буде створена ресурсна група. А потім в ресурсній групі ми вже будемо створювати наші ресурси. Натискаємо Create. Я назву її ASBS Demo. Ім'я для нашого сайту ASBS App для нашого App Service. Причому ось тут ми вже можемо обрати, що ми будемо запускати. Це буде наш код або наш Docker-контейнер. В даному випадку ми будемо запускати код. Нам необхідно обрати якийсь стек. Це буде .NET, це буде PHP. Я оберу .NET 8 і буду запускати його на операційній системі Windows. В якому регіоні? Я оберу West Europe, тому що він найближчий до мене. І от, якраз одна з частин, нам необхідно обрати сервіс-план. Так як в мене наразі немає сервіс-плану, його необхідно створити. Як ви бачите, він пропонує нам створити з назвою ASP, ASBS Demo. Я хочу з іншим ім'ям і ASBS Demo Plan. Ось такий. Після цього нам необхідно обрати, який в нас буде план. Причому, хочу звернути вашу увагу, те, що ми можемо подивитись більш детально, які є плани і їх специфіку. Для цього необхідно натиснути Explore Pricing Plans. Натискаємо. І от список всіх доступних планів. Є для продакшену, є для девелопменту та тестінгу, є преміум плани. В чому в них різниця? Ну, звичайно, різниця в тому, скільки вони будуть коштувати і скільки вам буде надано віртуальних процесорів, пам'яті і сториджу. Також, якщо ви звернули увагу, є колонка з Scale Instance, тобто скільки інстансів в цьому плані ви зможете зробити. А також ви можете подивитись фічі, які є в цьому плані. Наприклад, Basic B1, він не підтримує Zone Redundancy і інший функціонал. Причому він не тільки він не підтримує, а й стандартний не підтримує. Але B1 не підтримує Stage Slots. Про Stage Slots ми поговоримо трішки згодом. Тому я обираю стандартний план, який покриває всі необхідні для мене фічі.
Натискаю Select, от він обраний, але інколи буває, що скидається ім'я сервіс-плану, який ви хочете створити. Тому в нашому випадку ми ще раз відкриємо, ще раз натиснемо ОК, і, як ви бачите, він буде створювати сервіс-план з ім'ям ASBS Demo Plan. Переходимо далі. Якщо нам необхідно ще й створити разом з цим якусь базу даних, ми можемо це створити, поставивши галочку ось тут. Він спитає, який engine, як назвати сервер, як назвати базу даних. В нашому випадку це не треба. Обираємо Deployment як наступну. В нас в цей раз ми не будемо налаштовувати автоматичного деплойменту, але при необхідності ми можемо це зробити прямо при створенні нашого ресурсу. Звичайно, потім ми також можемо це зробити. Налаштування мережі. Чи необхідний нам доступ іззовні? Так, звичайно. Чи треба нам фіча Network Injection? Ні, не треба. Моніторинг. Ось тут ми можемо створити і увімкнути відразу Application Insight. Це сервіс, який використовується для того, щоб збирати телеметрію по вашому застосунку. А також ви можете його використовувати для ваших логів і так далі. Це все залежить від вашого застосунку. Теги. Ми ніяких тегів не будемо проставляти. І ще раз перевіряємо, чи все вірно. Ми обрали план Standard S1, яка ресурсна група буде, як буде називатись наш застосунок. Що це буде? Це буде застосунок, саме програмний код на .NET 8, ось такий план, ось деталі плану і так далі. Якщо нас все влаштовує, ми просто нажимаємо Create. Починають створюватись всі необхідні ресурси. Зазвичай це займає від 1 до 2 хвилин. Наш ресурс створено. Давайте перейдемо до цього ресурсу. Натискаємо Go to Resource, і от відчинився наш ресурс. Що в нас на цьому екрані є? По-перше, в табличці Overview ми бачимо основні налаштування його, який App Service план, яке доменне ім'я, Ми можемо зупинити його, рестартанути, видалити, звичайно, і можемо перейти і подивитись, як він виглядає. Ми це зробимо трішки згодом. Activity log – це вся інформація про цей ресурс, що було відбувалось з ним, якщо змінювалися якісь налаштування та інше. Access Control. В цьому розділу ми можемо налаштувати правила доступу до цього ресурсу, але більш детально буде окремий вебкаст про те, як це влаштовано не тільки у розрізі WebApp, а в розрізі і інших ресурсів. Diagnostic and Solve Problem. В цьому розділі ми можемо зрозуміти, що щось в нас йде не так, перевірити, протестувати. Як ви бачите, зараз в мене три помилки і одне добре. Якщо ми тиснемо на View More in Details, ми побачимо, що саме не працює, в чому потенційні якісь проблеми. Тобто, якщо тут є якісь помилки, це не значить, що у вас застосунок не працює. Це значить, що він не відповідає деяким правилам налаштування. Наприклад, у вас не увімкнений Health Status Check, він, можливо, не реалізований, або Health Status Check повертає помилку. Але це, знову ж таки, деталі кожного виду. Доволі важлива частина – це Microsoft Defender for Cloud. Ось тут ми зможемо побачити, чи є в нас якісь потенційні проблеми або якісь рекомендації від компанії Microsoft. Але для цього застосунок повинен пропрацювати якийсь час, щоб вони піднакопились. Тому що Azure навіть не розуміє, який застосунок там буде працювати, який програмний код та інше. Зараз нас не цікавить ця частина. Deployment slots. Коли ми розглядали сервіс-плани, я казав, що ми подивимось на це трохи згодом. Ось дивіться, коли ви розгортаєте ваш App Service, в нього є один deployment slot. Тобто ваш застосунок виділяється якісь ресурси, і всі запити, весь трафік буде йти в один слот. Але Ви можете використати інший підхід. Ви можете створити додатковий слот, в додатковий слот розгорнути нову версію застосунку і просто тестувати її як окремий App Service. Але коли все скінчиться, ви закінчите тестування і зрозумієте, що ваш застосунок вже готовий до продакшену, ви зможете зробити так званий своп слотів. Тобто ваш додатковий слот стане основним слотом. І це буде безшовний перехід на нову версію. Deployment Center. Deployment Center – це налаштування нашого автоматичного деплою. Як ви бачите, в нас автоматичний деплоймент не налаштований, але якщо ми натиснемо на Source, ми оберемо, звідки ми хочемо встановлювати наш застосунок, наприклад, це GitHub, Bitbucket, локальний Git, наприклад, локальний Git. В цьому випадку він нам дасть посилання на те, як це налаштувати, як налаштувати локальний Git для того, щоб з нього можна було деплоїти наш веб-застосунок. Або GitHub. З GitHub тут трохи інша картина. Необхідно підключитись до GitHub, вибрати організацію, GitHub організацію, який репозиторій і з якого бренча ми хочемо встановлювати. Але при необхідності ви також можете більш детально прочитати на сайті Microsoft. Конфігурація. В конфігурації ми можемо налаштовувати саме наш application, тобто наші сеттінги для application. Насправді вони будуть передані нашому застосунку як environment variable. Це одна з кращих практик, як ми налаштовуємо наш застосунок. Тобто ми не використовуємо hardcode в нашому коді або в нашому конфігу, а динамічно можемо змінювати його через налаштування нашого ресурсу. Звичайно, тут є можливість більш детально налаштувати, яку платформу ми будемо використовувати, 32 чи 64-бітну, чи хочемо ми через FTP записувати наш код і так далі. Default Documents, тобто наші документи за замовчуванням.
Це все налаштування веб-сервісу. Authentication. Ось тут ви можете налаштувати аутентифікацію вашого застосунку. Але саме головне тут треба зрозуміти, що аутентифікація буде відбуватись не зовсім в вашому застосунку. Вона буде відбуватись на рівень вище. Тобто за це буде відповідати Microsoft, але він вам буде передавати ваш застосунок через хедер необхідну інформацію. Application Insight. Так як ми його вже встановили, розгорнули, ми бачимо, що його необхідно ще додатково сконфігурувати для .NET чи .NET Core. Ось тут ви можете подивитись, як його правильно сконфігурувати, щоб ваш застосунок використовував його. Саме головне те, що він вже працює і метрики вже збираються. Не з вашого застосунку, саме застосунку, а з цього ресурсу. З розділом Backup все зрозуміло, ми можемо налаштувати, коли і як буде відбуватись наш бекап. Custom Domains. За замовчуванням, коли ми створюємо наш застосунок,
У нас доступне тільки одне доменне ім'я,
з яким ми працюємо. Але ми можемо його додати ще, якщо ви є власником домену, то ви можете його налаштувати або навіть придбати його, якщо це необхідно. Сертифікат. В цьому розділу ми можемо налаштувати наш сертифікат. Мережа. Ось тут основні налаштування нашої мережі, чи є Public Access, чи немає, хто має право доступу і так далі. Також ось тут ви можете побачити, яка вхідна IP-адреса, а також які вихідні IP-адреси. Тому що система може, якщо ваш застосунок буде робити outbound коли, йому необхідно якийсь IP-адрес, і він буде виходити з одного з цих IP-адрес. Також, як я і казав, ми можемо виконати Scale-up, тобто наживу змінити наш App Service план, розмір його. А також ми можемо налаштувати Scale-out. Причому, як я і казав, не всі плани підтримуються. Ви можете це зробити в ручному режимі або базуючись на якихось правилах.
Далі доволі важливо і цікаво для вас буде це зміна сервіс-плану. Тобто ви можете перемістити ваш App Service з одного сервіс-плану на інший. Причому під сервіс-планом, App Service планом, я маю на увазі інший ресурс. А як ви пам'ятаєте, App Service план – це дещо ніби віртуальна машина. Ось ми можемо створити новий App Service план і на нього переїхати, якщо нам необхідно. Якщо б були інші сервіс-плани в мене, я б міг би обрати в цьому списку. Development Tool. В Development Tool є два доволі важливих розділи. Це Advanced Tool і App Service Editor. Давайте почнемо з Advanced Tool. Давайте я перейду в нього для того, щоб ви побачили, що це. Це доволі велика система. Це Kudu Service, який нам, по-перше, допомагає більш детально зрозуміти налаштування нашої системи, app setting и, подивитись, які відбувались деплойменти і так далі. Подивитись, які файли є в цьому app service і. Найзручніший варіант – це використовувати debug консоль. Ви можете використовувати CMD або PowerShell. Наприклад, PowerShell. Зараз запуститься деякий PowerShell емулятор, в якому ви зможете виконувати PowerShell команди на вашому App Service і. Наприклад, давайте зайдемо в папку Log Files. От в Log Files є додатковий Event Log файл, який ми можемо скачати, подивитись, що в ньому написано, для додаткової інформації, що відбувається з вашим App Service ом або вашим застосунком. Пропоную зараз закрити це вікно. App Service Editor. Це editor, який нам допоможе в реальному часі змінювати файли на нашому App Service і, але в папці wwwroot. Зараз в папці wwwroot існує ось такий hosting start файл, в ньому щось написано. Давайте зараз ми перейдемо на наш сайт, а саме на наше WebView.
Я натискаю Overview і Browse. От відкриється він. І відкриється той HTML, який ми відкрили в нашому едіторі. Для цього я повернусь ще раз до едітора і можу щось змінити. Наприклад, давайте що ми змінимо. От є кнопка Deployment Center, і я просто додам знаки оклику перед та після. Зберігаю. Ви бачите, збережено. І повернувшись сюди і зробивши рефреш, ми побачимо, що кнопка Deployment Center вже змінена. Це значить, що ми в реальному часі можемо змінювати те, що нам необхідно в нашому коді. Але не зовсім в коді, в наших файлах. Це все, що я хотів вам розповісти з приводу App Service і App Service плану. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте коментарі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!